Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Отже, у нас сьогодні урок розвитку мовлення, як ви вже побачили із назви на екрані. А говорити ми будемо про особливості будови опису тварин. Так, про тварин і не тільки про них сьогодні на уроці. Тож, якщо ви любите тварин, цей урок саме для вас. Ви дізнаєтеся багато чого цікавого. Отож, чи любите ви тварин? Поміркуйте, діти. А які саме вам тварини подобаються? Чи маєте вдома тваринку? Якщо маєте, то яку? Запишіть 5-7 прикметників, щоб описати її зовнішність, яка вона тваринка проживає у вас вдома. І пофантазуйте, якби ви були твариною, то це був би хто і чому? Пишіть у коментарях відповідь на ці питання. Любіть тваринку і травинку, і сонце завтрашнього дня, закликає українська письменниця Ліна Костенко. Адже справді тваринки, вони такі чудові і роблять наше життя непередбачуваним. Чи не так? Відгадайте загадку. Шия жовта, хвіст зелений, гребінь вгору, як антена, борода, як маків цвіт, ходить птиця по садку і співа кукаріку. Хто це такий? Відгадка на екрані. А це хто? Білий, як сніг, надутий, як міх, лопатами ходить, а рогом їсть. А це хто? Дуже довга в нього шия і смугаста, як у змія. Нею він через паркан заглядає, наче кран. Здогадалися? І ще одна вам загадка. Дуже довгі ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст. І що, упізнали, хто це? Про загадки ми вже говорили на уроках літератури. І тоді ми говорили, що дуже цікавий опис подається предмета, зашифрований у загадці, і для того, щоб читач здогадався, про кого саме йдеться, називаються ознаки, які притаманні саме цьому предмету і вирізняють його з-поміж інших. Ну, сьогодні не про предмети, а про тварини. Зверніть увагу, за якими ознаками ви могли впізнати півня в загадці.
Ну, шия жовта, так, хвіст зелений, тобто такі типові ознаки. Гребінь описується, який має ця птиця, і борода червоні, да, як маків цвіт, та ще й співа кукаріку. Саме ці особливі ознаки відрізняють півня від інших птахів. І саме за цими ознаками ви його вгадали. А якщо ми скажемо білий, як сніг, надутий, як міх, лопатами ходить, а рогом їсть. Тобто це не тільки може бути качка, це може бути гуска, а може бути і лебідь. Так, адже білий, як сніг, надутий, тобто ось такий лопатами ходить ось такими своїми широкими лапами. Справді, тут не обов'язково впізнаєш одну пташку, так, тут їх декілька, але ознаки дуже схожі. А от жирафа впізнаєш по дуже довгій шиї, справді, і по якій він заглядає через паркан, і це його особлива ознака, яка відрізняє жирафа від інших тварин. Але якщо ми скажемо про слона, то він має ноги, які він ледве переставляє, а замість носа в нього хвіст. Ось так образно описано слона. Справді, ну і звичайно, ви скажете, що в нього ще й вуха дуже великі, так, це теж ось такі особливі ознаки тварини. Отож, побачили, що впізнати тварин нам допомогли ознаки, які зашифровані в загадці. А як ви думаєте, діти, для чого ще, крім загадок, складають описи тварин? Ну, мабуть, ви зустрічали, якщо хтось загубив тваринку, то зустрічали оголошення. Пропала собачка чи пропала киця, і особливі ознаки, які відрізняють саме цю тваринку від інших. Так, бачили? Так, справді, адже нам потрібно і справді вміти складати ось такі описи тварин для того, щоб, наприклад, в разі чого ми могли описати тваринку, яку загубили. Або ж навпаки, ми б могли описати тваринку, яку дуже хочемо мати, адже теж часто тваринок роздають, так, і ось коли людина читає опис, ну, якщо хтось хоче мати собі тваринку і має саме таку тваринку, яка підпадає під опис, то вона може вам її запропонувати, звичайно. А ще, звичайно, хтось віддає тваринок, роздає кошенят, цуценят і теж їх описує, які вони. Ну і, звичайно, описи використовують дуже багато у великій кількості письменники у казках, якщо казка про тварин, правильно? А ще опис тварини тільки в науковому стилі, ось такий науковий опис ми можемо знайти в енциклопедіях, наприклад. Правильно? Для того, щоб ми дуже добре уявили тварину і знали про неї основні ознаки. Ну, це для розширення нашого світогляду.
На минулому уроці розвитку мовлення ми розглядали з вами типи мовлення. Пригадаємо, які. Пригадуєте? Опис, розповідь і роздум. Так от, справді, як ви зрозуміли, сьогодні мова буде йти про опис. Ну і, звичайно, ми говорили з вами про опис, те, що це висловлення про певні ознаки, властивості особи, тварини, предмета чи явища. І до тексту опису можна поставити загальне питання «який?», яка, яке або ж які. В такому тексті описі будуть переважати слова якої частини мови? Правильно, прикметники. І ми пам'ятаємо, діти, що опис буває художній і опис науковий. Отож, спробуємо попрацювати з текстом і пригадати саме ознаки наукового опису і художнього. Отож, порівняємо обидва тексти. Перший текст – лебідь, великий перелітний дикий водоплавний птах із довгою вигнутою шиєю і білим рідше чорним пір'ям. Живе на берегах прісних річок і озер. І бачимо приписочку з енциклопедії. І ще один текст – лебідь. Лебедя за його силу, красу і величну осанку давно і справедливо названо царем усієї водоплавної птиці. Білий, як сніг, з блискучими прозорими невеличкими очима, з чорним дзьобом і чорними лапами, з довгою гнучкою красивою шиєю, він невимовно прекрасний, коли спокійно пливе між зеленим очеретом по темно-синій гладкій поверхні води. Ну, на перший погляд, вони обидва описують лебедя. Ось таку гарну птаху. Я сподіваюся, що бачили ви її не раз в зоопарку і в нас у Херсоні на озері теж колись плавали лебеді. Ну, але це було дуже давно. Отож, поміркуємо, в якому тексті відчуваються емоції автора, як він ставиться до лебедя. Ну, звичайно, ви скажете у другому тексті, так? І саме ми відчуваємо, що автор захоплюється красою лебедя. І ми це бачимо в таких словах. Красу, силу і величну осанку, так, його автор порівнює із царем усієї водоплаваючої птиці. Називає його, дивіться, що він білий, як сніг, у нього блискучі невеликі очі, чорний дзьоб, да? От саме що описує автор? Дзьоб описує, а дзьоб який? Чорний. Очі описує, а вони які? Блискучі, прозорі, невеликі, лапи які? Чорні, да? Шию описує, вона не просто там довга, вона ще й гнучка і красива. І він невимовно прекрасний, так?
Ось як описує лебедя. І ви, звичайно, скажете, що тут дуже багато слів у переносному значенні. І будете правильно мислити, адже це художній стиль. Вони надають образності цьому тексту і допомагають висловити почуття захоплення. Ми відчуваємо, що автор милується цим лебедем. А от у другому тексті, який взято з енциклопедії, ми відчуваємо нейтральне ставлення. Тут просто вказано, хто такий лебідь, яка в нього, от бачите, довга вигнута шия, біле пір'я, і де він живе на берегах прісних річок і озер. Тобто начебто все. І шия описується, і пір'я описується, але ж бачимо, що просто додаються звичайні ознаки, і всі слова ми розуміємо у переносному значенні. Правильно, теж є прикметники, от бачите, великий, перелітний, водоплавний, а це навіть термін вживається, з довгою вигнутою шиєю, білим, рідше чорним. Тобто бачимо, і там, і там є прикметники. Але в другому реченні прикметники образні. Так, вони вживаються ось такими от переносному значенні, правильно, діти? А в науковому стилі всі слова лише в прямому значенні і передаються просто ось тако в нейтральному тоні ознаки цього лебедя. Ну що, розібралися трішки з описом? Отож, діти, запам'ятайте, що усе, що відповідає на питання «хто що», у граматиці розглядається як предмет, тому опис тварини – це різновид опису предмета. Відоме в реченнях опису тварини – це її назва, та назва її частин тіла, а нове – це назви ознак. Ну, якщо ми візьмемо речення «телятко крихітне», про таких кажуть, що воно завбільшки з рукавицю. Так? Отож, в цьому реченні описується телятко, так, і це буде відома інформація. А яке воно крихітне, завбільшки з рукавицю, це буде нова інформація. Але ви повинні знати, що відоме і нове можуть мінятися місцями. У бичка такі великі очі. Так, ось саме частина цього предмета, тобто частина цієї тварини, очі описують, це нове, які вони великі. Так само ніс – це нове, а який він рожевий. Так, у бичка такий рожевий ніс. Ось, власне, це і є особливості побудови тексту опису предметом, що відоме – це тварина та назва її частин тіла, а нове – це назви ознак, тобто яка вона тварина або ж які вони частини її тіла. Тобто описати тварину – це означає описати, назвати її і описати частини її тіла. Так, ось це начебто просто.
Зауважте, що опис тварини не слід плутати з її характеристикою. Наприклад, фокстер'єр Джек маленький, зверніть увагу, ознака собачка, але дуже завзятий, а це вже характеристика. Чорнокрилий – це ознака, веселий – це риса характеру, любить шпак людські оселі, так, не плутайте. Якщо ж ми скажемо про теля, яке було руденьке, це ознака, добродушне, веселе і насмішкувати – це вже будуть риси характеру. Тому розрізняйте ознаки і характеристику, риси характеру тварини. Часто опис тварин супроводжується оцінкою їх вигляду або внутрішніх якостей. Такі оцінки виражаються оцінними словами. Наприклад, качечка сіра-сіренька, непоказна. Непоказна – це і є оцінне слово, адже автор оцінює цей предмет, так? Чудесний червоний красень фазан із хвостом дугою почав клювати зерно. Оцінне слово – чудесний. Дуже гарні внутрі шуби й дуже гострі внутрі зуби. Гарні, так, це оцінне слово, автор дає свою ознаку. Найчастіше вживаються такі оцінні слова, можете собі їх записати. Гарний або ж негарний антонім, красивий, некрасивий, чудовий, поганий, прекрасний, бридкий, дивний, звичайний та багато інших. Це все, що вам потрібно знати, хоча, може, й не все про опис тварини. Попрацюємо з текстом. Прочитайте текст і далі попрацюємо зі змістом. Наш Чубчик – кумедний собачка, на зріст трохи вищий за кішку. Мабуть, він здавався б навіть непривабливим, аби не блискучі кмітливі оченята. Уявіть собі брудно-жовтий клубок грубезної кудлатої шерсті, майже щетини, з якого стирчить видовжена здоровенна головешка, а з того туловища м'якою ганчіркою теліпається одне вухо. Друге вушисько за дирокуватою антеною стирчить догори. Замість хвоста ворушиться нікчемний оцупок, яким і не помахаєш, як ото порядному псові годиться. Та, незважаючи на зовнішню некрасивість, Чубчик чудовий пес. Він вірний друг і має по-левиному сміливе серце. Ну що, міркуємо? Доведіть, що цей текст – опис тварини. Для цього ми повинні знайти тварину. Описується собачка. Да? Він який? Кумедний, бачимо, порівнюється вищий за кішку. Непривабливий, так? І в нього ось бачимо оченята, у нього блискучі, кмітливі, так? Шерсть у нього, зверніть увагу, яка?
порівнюється з брудно-жовтим клубком грубезної кудлатої шерсті. Так, головешка, тобто голова, так, вона яка? Видовжена, здоровенна. Далі туловище, яке порівнюється з м'якою ганчіркою з вуха, да, і вухо також описується. Далі, дивіться, вушисько назване, тобто ось так наче зневажливо автор описує, але вказується, що воно за дирикуватою антеною стирчить догори, тобто вушисько яке. Далі хвост, хвіст, замість якого ворушиться нікчемний оцупок, яким і не помахаєш. Ну і, незважаючи на те, що він некрасивий, він чудовий пес. А тут уже характеристика пішла, так, його риси характеру. Вірний і має по-левиному сміливе серце. Отже, це опис тварини, адже в нас розказується, яка вона, який він собачка, і які в нього очі, шерсть, голова, вухо, хвіст. Звернули увагу? Отож, довели. Звернули також увагу і на стиль. В якому стилі, діти? Ну, звичайно, ви скажете, що в художньому, адже письменник з любов'ю описує свою цю тваринку, незважаючи на зовнішню некрасивість. Знайдіть, будь ласка, слова, в яких ми відчуваємо ставлення автора, і випишіть їх. Також зверніть увагу, на яких ознаках зосереджує автор свою увагу. Випишіть слова і словосполучення, які вживаються у переносному значенні. І знайдіть оцінні слова. Ну, можливо, з оцінними словами вам буде важкувато, тому я вам трішечки поясню, так, які ж можуть бути оцінні слова. Ну, по-перше, кумедний, так, непривабливий, грубезної, далі дивимося, нікчемний, некрасивість, чудовий. Ось це саме і є оцінні слова, якими автор дає оцінку цьому песику. Отже, зараз, якщо ви ще не все виписали, то натисніть на паузу і дайте письмові відповіді на поставлені перед вами запитання. А далі ми продовжимо. Знову про важливе, те, що вам потрібно запам'ятати. Трапляється, що розповідь про поведінку тварини автор супроводжує ще й стислими вказівками щодо її вигляду. Таке поєднання типів мовлення називають розповіддю з елементами опису тварини. Отож, можна зробити висновок, що щойно прочитаний нами текст про собачку Чубчика, так, Він був який? Ну, звичайно, він це був розповідь з елементами опису тварини. Наприклад, он руда летить лисиця крізь кущі, немов жар-птиця. Летить лисиця крізь кущі – це розповідь, а опис руда, немов жар-птиця. Ну і ще в одному реченні. Десь далеко, десь отам чути йде гіпопотам, й так ногами важко тупа, наче то чотири ступи. Зверніть увагу, що все речення – це розповідь, а ноги, які порівнюються зі ступами, це вже елементи опису. Ну що, розібралися? І наостанок наголошу, що ви повинні розрізняти, що науковий опис тварини містить точну інформацію про розмір, вагу, форму тіла, масть тощо. Усі слова в такому описі вживаються в прямому значенні. Наприклад, довжина тіла тигра сягає 3 метрів, хвоста 1,1 метри, маса тіла часто перевищує 250 кілограмів, а хутро тигра смугасте й густе. Ось така нейтральна лексика, да, і всі слова в прямому значенні. Інколи можна зустріти порівняльний опис тварин. Наприклад, африканський слон вищий за азіатського, вуха в нього більші, а бивні довші. Голова і тулуб африканського слона завдовжки 7,5 метра, азіатського усього 6,5 метра. Тобто, бачите, ось так порівнюється азіатський та африканський слон. А вам який, до речі, до вподоби більше? Чи вам байдуже, чи то азіатський, чи то африканський, головне, що слон, він такий масивний. До речі, художній опис тварин містить не всі, а лише найсуттєвіші, на погляд автора, риси її вигляду. У такому описі широко вживаються художні засоби, тобто образні слова, епітети, метафори, порівняння. Наприклад, жеребець був чорний, як уголь, з іскристими очима. От, як уголь – це порівняння, а з іскристими, оцей прикметник – це епітет очима, адже він образний, так, вживається в переносному значенні. Отож, обов'язково запишіть мета наукового стилю та особливості художнього стилю. Натисніть на паузу, а потім ми продовжимо. А на сьогодні все. В принципі, ви все, що повинні були знати про особливості опису тварини, ви вже знаєте. І тепер вам залишилося тільки написати, вказати, чи ви все зрозуміли, чи ви можете краще. Ну, якщо можете краще, то ще раз перегляньте цей відеоурок для того, щоб, можливо, щось ви не дописали. А якщо ви взагалі нічого не зрозуміли, можливо, ви неуважно слухали або ж неуважно думали.
А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання буде дуже цікаве. Пропоную переглянути 12-ту серію мультсеріалу «Книга Мандрівка України», до речі, яку ви можете знайти, скориставшись QR-кодом. І запишіть у зошити назви тварин, які проживають у заповіднику. Спробуйте усно описати одну з них. Зверніть увагу, що сьогодні мова піде про нашу Асканію Нову. І хоча зараз заповідник Асканія Нова знаходиться в окупації і переживає дуже важкі часи, ми сподіваємося, що тварини там виживуть, і знову ми його відвідуємо і будемо спілкуватися з природою. Адже любов до тварин, спілкування з ними – природна потреба будь-якої людини. Знати, любити і охороняти природу – обов'язок кожного. Виховуючи в собі любов до тварин, ми цим виховуємо в собі любов до ближнього. Чи не так? Любіть і вивчайте українську мову, складайте описи тварин, розвивайте власне мовлення. Хорошого вам дня і до побачення!